Доброго дня, сьоме лютого двадцять п'ятого року. Ми на своєму полі ділянці беремо проби ґрунту, щоб зробити аналіз. Хочемо перевірити наявність елементів, щоб, як завжди, зекономити кошти. <laughs> Відібрали проби на, для сої. Зараз йдемо, правда, на пахоту. Буде в нас кукурузка. Тут треба взяти два зразки, бо є місце не дуже гарної землі. І тому буде два зразки. Хоча один масив. Тож будемо брати. Так, ось наша ділянка орана. Ось у нас таке батько змайстрував приспособу, допоміжний інструмент. Оп. Так. Беремо і, блін, вибиваємо. Не завжди виходить так, як хочеться. Що? Да! Ой. Так, доводиться навіть отак робити. Отак і беремо. Пів кіла на пробу.